Сердечно вітаю всіх, хто виявив бажання, хто сьогодні пережив особливий момент. Ми повторимо те, що ми почали на початку вчитися. Христос охрестився. Ано дружно скажемо, Христос охрестився. В Києві прорив, дяка Богу. Найперше хотів би привітати із великим святом тих, хто сьогодні вступив в завіт з Господом через святе водне хрещення. От це є особлива знаменна подія у вашому житті. Ви дуже добре зробили, що ви прийняли водне хрещення. Добре зробили. Воно має багате значення, воно має глибокий зміст. І кожен раз, коли я бачу таку подію, я згадую своє хрещення, і ми кожен згадуємо. Я думаю, що я, напевно, тут, може, не є ветеран, але в цьому році, власне, для мене ювілей. 3 серпня буде 50 років, як я охрестився. Трошки пройшло часу, півстоліття. А вас поздоровляю з новим етапом вашого життя, що ви зробили розумний крок. Я буду читати Боже Слово, яке підтверджує вірність, правильність наших кроків, нашої віри. Чому? Тому що ми базуємось не на переданнях, які б вони не були гарні, не на традиціях. Ми базуємось, бо так написано. Власне, я хотів би на це наголос зробити, щоб воно ввело вас, особливо тих, хто сьогодні охрестився, щоб воно було підставою, твердою і духовною, і навіть юридичною, що ви це зробили, бо так написано. Вам будуть різне казати, ваші рідні, знайомі, не знаю, в якому крузі ви обертаєтесь, але буде всяко. Лист до Галатів читаємо. А як віра прийшла, 3 розділ, 25 нижчі вірші. А як віра прийшла, то ми вже не під виховником, бо ви всі сини Божі через віру в Христа Ісуса.
Бо ви всі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Нема юдея, ні грека, нема раба, ані вільного, нема чоловічої, ані жіночої статі, бо всі ви одно у Христі Ісусі. І ще одне місце, як важливе до цього добавлю. Івана 1 розділ, 29 вірш. Він є базою того, що ми читали. 1:29 Євангелія Івана. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, до Йордану на хрещення. Та й каже: оце агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Це агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Відносно хрещення деякі хотів би сказати моменти. Одного разу, будучи декілька років назад в Мадриді, столиці Іспанії, ми маємо там україномовну церкву нашу, заробітчани каються. На одному зібранні до мене підійшла поважна дама. Видно, хтось її привів. І вона мені після зібрання підійшла до мене і каже: ви єпіскоп? Я кажу, та вроді я. У мене до вас є питання. Я кажу, дуже добре. І ми так присіли на тих стільчиках, і вона мені дає запитання. Найперше говорить, хто вона. У мене дві вищих освіті. Ого! Юридична в мене освіта. У мене ще якась там освіта, я вже забув. Ну, думаю, розмова буде непроста, але в чим питання? І вона мене ставить лобове питання. Чому ви перехрещуєте людей? І так строго, як суддя. О, думаю, тут не просто з нею балакати. Може, і вам так скажуть. Чому я це нагадав? Тому що це вам пригодиться. Я її не сперечався, нічого абсолютно не доказував, бо з такими дуже мудрими людьми треба говорити коротко і ясно, без жодної, як кажуть, не додавати води. Я відкрив Біблію, знайшов книгу Дії святих апостолів, де написано є у 19 розділі, де Павло прийшов в Ефес, застав групу віруючих людей. І він подивився на них, 12 там було вроді віруючих людей, і він каже, чи ви прийняли Святого Духа увіривши? Вони кажуть, ми навіть і не чули. А в що ж ви хрестилися? Ну, Іванове хрещення. Так Іванове хрещення, воно було в покаяння, а є хрещення по вірі. І вони охрестилися другий раз. По вірі в Ісуса Христа. Я кажу, шановна, подивіться, так написано є, що Він їх перехрестив.
Вона до мене каже, а чому так священники не вчать? Я кажу, то ви їх запитайте. І наша аудієнція закінчилась. Ісус, як прийшов до Йордану, його не хрестили маленьким. Він в 30-річному віці прийшов до Івана хреститись. Це є приклад для нас всіх. Бо хрещення по вірі означає, що ми свідомо вибрали, свідомо увірували, свідомо обіцяємо. А дитинку гарний обряд, ну дитинка не може щось сказати, чи вона буде вірувати, чи не буде вірувати. Я питаю сьогодні людей по дорозі, питаю, чи ви знаєте, що за свято? Ой, не знаємо. А ви хрещені? А я точно знаю, що хрещені. Так, ми хрестилися. А що ж ви хрестилися? Не знаємо. Хтось сказав мудрий, Русь крещенная, но не просвіщенная. Дорогі мої, перше ніж хрестити, треба навчити, щоб люди знали свій вибір. Тому Ісус прийшов на землю не творити гарні обряди чи закласти основу якоїсь особливої релігії. 50 років назад я глибоко переконався після хрещення, що Ісус є живий. Він хоче мати з нами спільність, як батько з дітьми. Він хоче нам відкрити своє прекрасне серце, який Він добрий. Він хоче мати з нами нові відносини. Тому що гріх розділив людину з Богом. Гріх зробив людину чужою для Бога. Гріх умертвив духовну людину. Гріх скаламутив її совість, скаламутив її душу. І люди, які живуть в грісі, вони духовно мертві. І ні одна людина не може звільнитись від гріха. Ні наука, ні культура, ніякі досягнення не можуть змінити людської природи, яка вражена гріхом. Гріх, він не ісціляється людськими засобами. Він настільки глибоко проник, як проказа в людське серце. І Бог Отець знав, що людина в грісі, вона томиться, вона мучиться, вона страдає, вона неправильно мислить, неправильно живе, неправильно відноситься, неправильно думає. Гріх все перевернув вверх ногами. Ми це усвідомлюємо тоді, коли приходимо з покаянням до Господа.
Але щоб звільнити мене і вас від гріха, мав би бути той, хто би заплатив і взяв ці гріхи на себе. Бо плата за гріх – смерть. Гріхи не змиваються водою. Гріхи навіть сльозами не змиваються. Гріхи змиваються кров'ю. Плата за гріх – смерть. І те, що євреї приносили жертву, це їх не рятувало, вони знов грішили. Старозавітні жертви, де проливалася кров, вони мали усвідомлювати, наскільки гріх є гидотний, мерзотний в очах Божих. Бог ненавидить гріх. Бог ненавидів, ненавидить і буде ненавидіти гріх. Він ніколи не примириться з тим. Бог є абсолютно свят. Слава йому навіки. Но любиме творіння ви і я вражені гріхом. Любить людину, но гріха в ній не любить. Ось в чим складність. А проблема наша. Ми або любимо гріх, кохаємо його, захищаємо його, оправдовуємо, всі так живуть. А що я лучший? І є друга частина людей, яка би хотіла скинути ту мерзоту, оцю брудну одежу із свого серця, скинути. Но хто скине, хто мене врятує? І людство страдало і страдає в гріхах донині. Де в сім'ях б'ються, бо там гріх. Де люди ходять нетверезі, там гріх. Де розводяться, там гріх. Аборти, там гріх. Війни, там гріх. Злодійство, насильство, хабарництво і другі речі – це все є наслідки гріховної дії в людському серці. І Бог творець вашої і моєї душі. Він один може все врегулювати. Але Він цього не зробить, як ми до нього не прийдемо. Ісус нікому не нав'язує спасіння, нікому не нав'язує своєї волі. Но Отець Небесний із-за любві, знаючи, що людина вражена гріхом, вона є короткозора, вона є обмежена своїм розумом і вона є в полоні гріха і диявола. І ось на небі йде рішення звільнити людство. Хто піде? І Син Божий дав згоду і сказав: я піду і за них помру. В більшості наша людська природа така. Спихнути на когось. Адам спихнув на Єву, то вона винувата. Єва спихнула на змія, а змій вже не мав на кого спихати. А Ісус прийшов, щоб взяти ваші, мої і гріхи всього світа. Оте, що нас отравило, Те, що людину її принижує, що її веде до вічної погибелі, власне, з тою найбільш важливою проблемою прийшов розв'язати Ісус. Іван хрестив тисячі тисячі людей. Люди визнавали гріх, і він їх хрестив в Йордані в покаяння. Він готовив дорогу Ісусу. І ось дивіться, Ісус іде. Ніхто не знав, що це є Божий син. Звичайний вроді єврей, 30-річний підходить. Але Дух Божий був на Іванові. Біблія каже, Іван був сповнений Духа Святого від утроби матері. Він мав чутливе серце. І масу людей, всі приходили з гріхами, і митники, і воїни, і прості люди приходили і визнавали, і хрестилися в знак того, що вони скидають з себе гріх свій і не хочуть жити. Вони звершили акт покаяння. Но хто візьме ті гріхи, яких вони висповідались? Хто за них заплатить? А ось він іде. Ось іде. Іван побачив. Йому Дух Божий відкрив. І він, показавши на Ісуса, перед всією масою людей, він заявив: ось Агнець Божий, який бере гріх всього світу. Дорогі мої, це унікальний шанс для всього людства. Бог вийшов на зустріч людині. Тепер за людиною затримка. Якщо я люблю гріх, я не піду до Ісуса. Якщо я хочу скинути гріх, якщо я хочу, щоб був змитий той гріх, в мене єдина дорога до Нього. Хто увірує і охреститься, буде спасений. Так написано є. Тому, дорогі мої, Ісус розв'язав цю проблему. Прийшов уже 2000 років. Мільйони людей на землі охрестились. 2000 років іде хрещення. Ні одна в світі партія так не існує. Ні одна наука так довго не існує. Ні одна організація, ні одна система, ні одне царство не існує так довго. А то, що Син Божий сказав, живе 2000 років. Слава Христу! І сьогодні ми були учасниками або свідками цієї важливої події, щоби стати Божим дитям. Ми прийняли Господа, і наші гріхи змиті. Тому до вас звертаюся, тих, хто сьогодні звершили хрещення. Ви вступили у нові відносини з Богом. Від нинішнього дня ви маєте статус Божих дітей, так говорить Біблія. Бо всі ви сини Божі через віру Ісуса Христа.
Без діл, без заслуг, но заслуга є єдиного: Він помер за вас і за нас. Він заплатив, Він оплатив, Він відкупив. І через віру в Нього ми стаємо Його дітьми. Друге, через віру в Ісуса у нас нові відносини. Мають бути нові відносини в сім'ї. Хай побачать ваші рідні, що ви змінилися. Но якщо ви після хрещення продовжите свій характер так, як ви були, ви не будете світлом для світу. Має хрещення і віра і хрещення, воно має міняти нас. Тому що ми познайомились, ми увірували, ми прийняли Ісуса в наше серце. Він забрав ваші гріхи. Ви є нове творіння. Хоч багато ви ще не знаєте, не вмієте, не падайте духом. Головне, щоб ви розвивали свої стосунки з Богом. Щоб кожен день для вас був особливим днем. Щоб ви навчилися найперше дякувати Богові, що простив, спас вашу душу. Дякуйте Йому. Благословляйте ім'я Господнє. Захопіться Христом. Це дуже важливо, бо лукавий буде підсувати різні об'єкти, різні такі речі, щоб ви ними захопилися. Не захоплюйтеся людьми, захопіться Христом. Не захоплюйтеся якимись іншими ідеями. Хай вашу душу захопить Євангеліє. Воно буде міняти вас, буде вас переобразовувати. І над вами буде потужна праця Божого Духа. Давайте підкоритись Його переобразовуючій дії благодаті. Бо так, як потрібно було вам зусилля для покаяння, для віри, треба було зусилля хреститися, може, рідні вам щось сказали, можливо, внутрі була боротьба, далі буде боротьба, не падайте духом. Оцініть ваш статус. Ваш статус Божих дітей. І особливо, чим більше ви будете пізнавати Бога як батька, ваша віра буде крепка. Ваші відносини будуть мінятися. Як ви будете пізнавати Його як того, хто вас любить, ваша поведінка зміниться. Ваш характер буде мінятися. Але головне, що відбулося в серці через віру, ми стали новим творінням. Це нове творіння має виростати. Це нове творіння має змужніти.
І не тільки бути новим творінням, пізнавати Бога, але своїм життям і поведінкою було б дуже добре, щоб ви іншим сказали, що є той, хто прощає. Оцініть це. Будуть помилки, будуть, можливо, і не дай Бог, падіння і всякі речі. Я вас прошу, не ховайте це, а йдіть зразу до батька. А зразу йдіть до батька і відкривайте йому ваше серце. І не живіть у ваших помилках, а скажіть: батьку, прости мені. І вам в той момент він простить. Чому? Тому що ми з вами впустили в своє серце Його Сина. І раді Сина мене і вас прощає. Слава Ісусу! Не тому, що ми голосно молимось, чи проповідуємо, чи навіть сльози роняємо. Ой, такі добряги, вже їх полюблю. Ні. Між нами і Небесним Отцем, Біблія каже, є єдиний посередник, заступник, первосвященник, заступник Ісус Христос. І навіть якщо ми дуже ослабнемо, Він візьме нас на руки і понесе. Бо Він знає, що ми живемо в агресивному середовищі. Буде атака, будуть сумніви, будуть різні, різні нападки на наші душі. Але читаючи Слово, читаючи, молячися перед Богом, наша віра буде зростати, наш духовний меч буде щораз більше і більше витончений, ми не можемо орудувати і давати відсіч. Тому я вас поздоровляю в новому статусі Божих дітей. Вітаю вас! Я це говорю не раді гарного слова. Так говорить Слово Боже. Скажіть амінь. Коли скажуть, ви чого ви перехрестились, ви скажіть, бо так говорить Біблія. Я думаю, що до того прислухається вся скоро Україна. Тому що без живої віри, без стосунків з Богом нас ніхто не змінить. Як були внутрі криві і горбаті, ними помремо. Но якщо ми дозволимо Ісусу працювати в наших серцях, як ми будемо читати Слово, молитись, вірувати, ми будемо з вами духовно рости. І так ви не тільки нове творіння, не тільки нові стосунки з Богом, ви входите у братерство спасених людей. Ми будемо ламати хліб зараз. Цей хліб один. Но ми його поламаємо на сотні кусочків. Но кожен кусок буде мати ту саму природу. Цей хліб є символом єдності Божого народу.
Ви колись були десь далеко, жили як хотіли і так далі. Но коли ви прийняли Ісуса, ви входите в сім'ю Божих дітей. Полюбіть церкву, де ви покаялись. Відвідуйте її. Будьте активними, активними членами церкви. Бог буде вас вживати. Знаєте чому? Тому що Україна на перехресті вийшла. Куди далі? Хай кожен із нас внесе свою лепту. Там, де ти живеш, де ти вчишся, покажи, що ти християнин, а не розмазня. Покажи, що ти є людина, в якої є позиція, як в Даниїла, як тих трьох хлопців, яким грозила смерть, огняна піч. Всі схилилися, неначе стигла пшениця перед ідолом. Но три хлопці стоять, вони не кланяються ідолам. Буде спокуса, будуть різні речі. Якщо ми не утвердимося у вірі, любий вітер буде нас гнути, як не направо, то наліво. Хай вас Бог благословить. Ми будемо зараз приступати до важливої заключної частини нашого служіння. Це спомин смерті. Ісус своїм учням перед своїми страданнями зібрав їх на вечерю. Вони вечеряли. Після вечері, говорить Біблія, Ісус взяв хліб. Вони дивляться, що це буде, що будуть, яка наука буде йти і що це означає. І Він сказав їм, взявши хліб, написане в 11 розділі, подяку віддав, переломив і сказав: прийміть, споживайте це тіло, що за вас ломається. Це робіть на спомин про мене. Дорогі мої, це пам'ятка про Ісуса. Ні один пам'ятник так довго не стоїть, як стоїть оцей. Пам'ятка про Його подвиг, пам'ятка про Його хрест, пам'ятка про Його смерть. Той момент, коли Ісус є живий. Тому це не похорон, оплакувати не треба, шановні. Но це є пам'ять, що за вас і за мене заплачена ціна. Тим спомином ми згадуємо. Це не тільки спомин, це свято величезної вдячності. Я би хотів, щоб ви разом зі мною сказали: за мене помер Господь. Ну разом?
Слава Ісусу! За вас і за мене помер Господь. І цей спомин має бути для нас великою вдячністю і схилене серце перед Ним. Ми розуміємо, спомин не несе собою спасаючої сили, як дехто думає. Спасає віра в Ісуса, як ми чуємо. Наше покаяння і віра вводить нас в нові відносини з Богом. А тепер ми, як Божі діти, згадуємо, як високо оцінило небо душу вашу і мою. Як високо Отець оцінив нас з вами, що так Бог полюбив світ, віддав свого Сина. І ось ця віра в любов Отця, вона в нас буде перемінювати. Вона не дозволить нам бути формальними християнами. Прийшов, подрімав, а обов'язково причастя прийму, небо дам. Не обманюйтесь. Причастя не несе спасительної сили. Спасительна сила в Ісусі Христі. І спасенні люди згадують і дякують. І дякують, і тим більше, каже Слово Боже, коли ви це робите, смерть Господню звіщаєте. Це означає, поки є спомин і хрещення, поки проповідується Євангелія, я вірю, небо відкрите для всіх людей. Небо відкрите, кожен може покаятись, залишити свої гріхи, прийняти Ісуса в своє серце і стати новим творінням, промарнувати той час або не вірити в цю дні благодаті. Це величезна помилка, за яку людина буде жаліти вічності всю вічність. Чому не покаявся? Чому не відкрив серце для Ісуса? Чому не віддав гріхів своїх? Чому не прийняв? Чому не вірував? Чому? Чому? На кого дивився? На людей. Не дивись на людей, а дивись на Ісуса. Давайте ми з вами станемо зараз.